Усім привіт! Сьогодні ми покажемо смачний та швидкий рецепт курячої грудинки. Почнемо з простого рецепта. Беремо дві курячі грудинки і робимо ромбовидні надрізи. Тут важливо не дорізати м'ясо до кінця. Дякуємо, що залишаєтесь тандемом, ставите лайк і пишете коментарі. Це нас надихає працювати і далі. От такі мають вийти курячі грудинки. Ставимо пательню на вогонь і додаємо одну столову ложку вершкового масла. Філе смажимо на середньому вогні три хвилини, а потім перевертаємо на іншу сторону і також смажимо три хвилини. М'ясо прибираємо з пательні. Беремо одну цибулину і нарізаємо кубиками. Далі залучаємо п'ять зубчиків часнику і дрібно-дрібно нарізаємо ножем. А ще нам знадобиться свіжа зелень. Кріп та петрушку також подрібнюємо. На вершковому маслі обсмажуємо спочатку часник. І коли він злегка стане бурштиновим, додаємо цибулю. Перемішуємо і чекаємо на золотавий колір. Тепер вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів води і двісті мілілітрів вершків. Перемішуємо. Додаємо сіль, а тепер перчимо. Беремо курячі грудки і викладаємо у вершковий соус м'ясо. Зверху поливаємо підливою і готуємо десять хвилин на повільному вогні.
Курятину викладаємо на тарілку і додаємо смачний вершковий соус. Наостанок посипаємо м'ясо дрібною зеленню. А тепер спробуємо. Будь-яка суха куряча грудка стане соковитою, м'якою та ніжною в тандемі саме з вершковим соусом. Надзвичайне поєднання.